Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі.
Народила мати сина, ще й до гурту брата. Буде старшої дитина, менша приклад брати. З кожним днем росте малеча, мамині соколи, а роки з дитинства втеча, треба йти до школи.
Закупила мати форму, портфелів, ручок, щоб доповнити шкільну норму всяких дрібних штучок, щоб з прогресом йти у ногу з темноти полона. Підкупила їм в підмогу цілих два айфона.
Школа, дім і знову школа, крутиться планета. Полетіли два сокола в небо інтернету. Зранку світяться екрани, тицяють по полі, з ним і ложка до сметани, цукор замість солі.
Потерпіла мати строк, бачить, не до шмиги, наказала до зірок їм читати книги. Старший враз зметикував, діло пахне димом, і у руки закував щось там в назві з Римом.
Менші з пертістю ніяк. Книга руки ката, а матуся: ей, дивак, подивись на брата. Коротун до слова крок, видать таємницю, що вмовляв між сторінок, той сховав жар птицю.
Переросток глянув скоса, закрутив долоню і кулак приклав до носа.
Но, дивись, бо вдзвоню.
Зажурився малолітній, взявши фоліанта, і сказав: «Сторінки рідні, тут без варіанта».
Взявши ножниці перстами, різанув бамагу і поклав поміж листами мамину увагу. Мати втішилася взору. Ось освітня злука. Видко, що прийшлась до двору братова наука.
Братова наука!